О, починай.
Режисер. Хочу подякувати всім прихожанам, хто збирав кошти. Подякувати священникам, які організували все це, допомогли. Цей автомобіль поїде в мій підрозділ, де я служу на сході, в Донецькій області. Я надіюсь, що дасть Бог, що я повернуся живим.
Ми всі будемо молитися.
І щоб автомобіль служив вірою і правдою нашим хлопцям. Тому що на фронті, ви знаєте, сьогодні пригнали автомобіль, через два дня може його і не бути. Ви знаєте, з яким ми ворогом воюємо, який не має правил, не має Бога в душі, нічого не має. Це не християни, це орки. Я ще раз хочу подякувати Сергію Івановичу, нашому отцю Віктору, Леоніду Івановичу, всім, хто приймав участь в цьому, е, нашим друзям, які в Японії, ви уявіть, де Японія, кінець світу, прислали кошти на автомобіль. Ягодинська митниця допомогли теж коштами, як ви знали, що збирають е, гроші на автомобіль. Всім за кожну копійку дякую. Повірте, цей автомобіль буде служити нам всім вірою і правдою. Щоб скоріше ця війна закінчилася, щоб ми могли дух перевести і щоб ми не збирали кошти вже на автомобіль на війну. Що якщо треба буде хіба що сімейній парі молодій зібрати, щоб мали собі, це буде набагато приємніше, ніж збирати на війну. Дякую всім щиро.
Ангела-хоронителя, щасливої дороги і вертайтеся з Богом.
Дякую. Дякую.
Ми будемо всі молитися за вас, за всіх наших військових і, звичайно, за перемогу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!
Іконку.